Ось за що я люблю Ванкувер в Канаді. Подивіться на цю красу. сьоме листопада. Сонечко світить, п'ятнадцять градусів тепла, люди в футболочках ходять. Це ж просто прекрасно. Зараз на даний момент в Едмонтоні, в Калгарі досить так вже прохолодно. три градуси, нуль градусів. В порівнянні з канадськими містами Ванкувер — це просто цукерочка. І... І що? І навіть не знаю, ну цілком можливо і в інших містах, навіть цих канадських, або там десь в Україні чи в Польщі може бути ще таке плюс-мінус тепло в листопаді. Але тут, якщо немає дощику, то це зазвичай тепло, ось так як зараз. Просто краса. Вийшов з перукарні, не знаю, от мене він постриг, я не знаю, що мені не подобається, але мені щось не подобається. Але не звик я говорити там, що мені щось не подобається, чого, того що м, оце спочатку, напевно, не, немає звички оце говорити, що мені не подобається. Таке, знаєте, виховання, можливо, шкільне, типу, е, всі свої оці капризики лише при собі. Типу, немає самовпевненості, щоб казати, мені отут ще треба, отут ще треба. Зробив мені таку арабську зачіску чи що. А бороду, каже, італіан, такий коротенько, тут коротенько, вуса коротенькі, а отут, типу, трошки довше. Він каже, кажи мені Італіан два з половиною, я буду знати на наступний раз, що тобі треба. А мені насправді не дуже подобається, коли немає вус, того що мають бути вуса. Оце скажу свою думку, яку мене ніхто не питав, але я її все рівно візьму і скажу. <laughs> Чого? Е, раніше я ось так залишив, залишав ось тут бороду, а вуса збривав. Це так можна ще сказати в дитинстві, там до двадцяти семи років чи скільки, таке дитинство в мене затяжне. А чого, чого я почав любити вуса? Бо був один такий барбер в Хмельницькому, і він перед моїм весіллям, я кажу, може давай збриємо вуса і лише мені бороду. Він каже, брат, дивись, ти що, єврей? Е, ти сповідуєш іудизм чи як там? Я кажу, ні, ну то український козак повинен мати вуса. Вуса — це нормальна штука. Ти маєш бути з вусима. Я такий відтоді запам'ятав це собі. Після того ні разу в житті не збривав собі вуса. Борода і вуса, або просто вуса. Чого? Того, що козак має мати вуса.